Козацько. Давно брата Фокса бачили? <laughs> Фокс в строю працює.
Так що да, починаємо і працюємо.
Але сьогодні відео не про те. <clears throat> Сьогодні відео. Ладно, не буду я сьогодні трогати ухилянтів і дезертирів. Ви ж знаєте, хто це, да? Мусора, правоохоронці, прокурори, інваліди, державні службовці, депутати, подбронированные муниципальные варти. Ну, хрен с вами, я вас сьогодні трогать не буду, ви і так все знаєте. Не буду розказувати за Парубія казнили, да? Поймали гуся, на мопеді їхав молодий чи на велосипеді, старого поймав. Та ладно ж, тут вже ніхто не соображає. Буде сидіти, як Ізюнченко за Фаріон. Я вам що хотів сказати, я не за ця тема в мене. Дивіться, бачили футболку? 2 роки в Добропіллі, а в KYIANYN навіть значка нема. Тепер дивись, боцман, покажи їм. О. Добропілля наше любиме місто. Для мене саме краще місто на Донеччині. Тож добропольчанам вітання. Сподіваюся, Добропілля буде українським, а воно таки буде. Слава нації!
Смерть ворогам!